Смужку за смужкою Петро нарізає тканину на сітки для військових. Він 29 років відслужив в армії та навіть після виходу на пенсію не перестав підтримувати Збройні сили України. З 26 лютого минулого року почав волонтерити в одному з вінницьких ліцеїв.
Багато людей. Ми по 300 квадратів відсилаємо на тиждень тільки новою поштою. В різних містах плетуть. Вже такі сітки, як ми плетемо, плетуть в Херсоні дві точки. Ми їм зняли, як це робиться.
Зі смужок, які вирізав Петро, сітки плетуть і вчителі, і школярі. Хочуть захистити наших оборонців на позиціях.
Це якась певна допомога, і навіть якщо ми не можемо допомогти як діти матеріально, то ми хоча б такий внесок робимо, я вважаю, в перемогу нашої держави. Хоча б так, морально і долучаємося якось до цього труду.
Десятикласниці кажуть, не зупиняють роботу навіть під час повітряних тривог та перерв, бо працювати можуть і в укритті.
Це не важка, ми дуже любимо цю роботу, тому що ми приходимо зачасту з дівчатами, з подружками, ми можемо поговорити, ми можемо тут поплести. Тобто це зачасту просто як використати правильно свій вільний час.
Потреби військових у сітках змінюються, тож у ліцеї підлаштовуються під вимоги.
Раніше це треба було сховати просто там бліндажі, замаскувати і все. А зараз в основному всі ховають техніку, ну і це зрозуміло, і тому ми робимо великі за розміром сітки, які можуть закрити не тільки машину.
Запити на білу зимову сітку лише почали поступати, а рук у 7-му ліцеї вже не вистачає, тож учні просять вінничан долучатись.